Сьогодні не зраджуємо традиції, розпочинаємо випуск із підрахунку росіян, що вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Понад сто шістдесят шість тисяч, саме стільки окупантів знищені від, знищені від початку повномасштабної війни. Із них майже тисяча за минулу добу, а ще п'ятнадцять танків, десять бойових броньованих машин, дев'ять артсистем та інше вороже забезпечення. На жаль, Росія не перестає відправляти в Україну гарматне м'ясо. Там щомісяця мобілізують приблизно двадцять тисяч вояків. Такі дані Головного управління розвідки Міноборони України. Разом із тим, ворожа армія неефективна, не забезпечена і не навчена належним, належним чином. Про це свідчать величезні втрати росіян на полі бою. Цієї ночі стало відомо про втрати загарбників і в окупованому Криму. Вчора ввечері жителі Джанкоя чули гучний вибух, а згодом пролунали ще декілька. Припускали, що найімовірніше було збито безпілотник. У Головному управлінні розвідки Міноборони України повідомили, що вибух у Джанкої знищив російські крилаті ракети «Калібр ен ка» під час їхнього транспортування залізницею. А от окупанти продовжують підтримувати свою легенду, всі українські дрони збили. Однак після атаки в місті чомусь оголосили режим надзвичайної ситуації. А на цих кадрах ворожий дрон-коригувальник. Сьогодні наші прикордонники збили його у небі над Бахмутом. За три дні це вже третій безпілотник, який приземлили наші захисники і який служитиме тепер на благо нашої армії. Оборона Бахмуту триває. Впродовж всієї лінії фронту продовжуються інтенсивні бої. Штурмові групи ворога намагаються просуватися до центру міста, але наші військові працюють і знищують їх двадцять чотири на сім. На Донеччині не припиняються ворожі обстріли. Одна цивільна людина в області загинула. Ще двоє поранені внаслідок обстрілу Авдіївки. Окупанти били із артилерії, а також завдали ракетного удару по місту. Пошкоджені будинки та харчове підприємство. Схожа ситуація і в інших містах Донеччини. Не перестають росіяни обстрілювати і Херсонщину. Після вчорашнього обстрілу області одна людина загинула. Ще семеро дістали поранення, серед них восьмирічний хлопчик.